Всім привіт, дівчата, хлопці, дуже рада вас бачити. Це Тетяна з вами. Позаду ви бачите е, мою собаку Баксика. І сьогодні я хотіла б поговорити про е, новий кліп Шакіри, про те, що взагалі між ними відбувається, проаналізувати ситуацію з психологічної точки зору. Е, невеликий дисклеймер, е, я в своєму відео, ви не знайдете в жодному з моїх відео обвинувачення когось. Я по замовчуванню, як психолог, ніколи нікого не суджу, не обвинувачую. Я просто аналізую ситуацію з тої точки зору, що б могло б покращити, як могло б бути по-іншому, і які з моєї точки зору були допущені, можливо, помилки з обох сторін, і як цього можна уникнути для того, щоб це для вас було ресурсно, щоб ви могли з цього чогось навчитися. І цю ситуацію я буду, звичайно, аналізувати з тої точки зору, з того, що я взагалі зчитую з цього поля, з цієї ситуації. Тобто, звичайно, я з ними не знайома. Я не знаю, що з ними відбувалося. Напевно, якщо б я була з ними знайома, я би таке відео не знімала. А, тому що це, ну, не дуже коректно. Але так як вони це виносять самі на а, публіку, і вони публічно це розбирають, я думаю, що я маю повне право, в принципі, це аналізувати і зробити для вас таке відео, для того, щоб ви зрозуміли, щоб взяли щось для себе корисне у ваші стосунки і зрозуміли, можливо, як це виглядає з іншої точки зору, якщо інша людина дивиться на ваші стосунки. Дивіться, починаємо з того, взагалі, підхід до цієї ситуації, як ми опинилися в такому полі, коли люди так відкрито, з такими деталями розповідають про своє а, особисте життя. Ну, взагалі, я, напевно, думаю, що якщо ви проаналізуєте взагалі а, минулі роки, а, ви побачите, що все почалося, в принципі, ще до MeToo, до, знаєте, обвинувачень чоловіків у сексуальних злочинах, в принципі, до, в домаганнях і так далі. Це було ще до того. Люди почали робити coming-out, люди почали розповідати про свої а, психічні розлади, а, ну, тобто селебріті, свідомі люди. Люди почали ділитися своїм особистим, те, що було раніше не прийнято. Якщо ви зараз проаналізуєте взагалі а, час, в якому ми живемо, еру, в якому ми живемо, це вже зовсім інше, ніж це було п'ять років тому, десять років тому, коли це було табу розповідати про своє особисте, це було табу викликати когось до відповідальності, хто тобі зробив боляче, як це зробив, наприклад, принц Гаррі.
Це було табу розповідати про свого колишнього, тільки чоловіки мали оцю монополію, так, на те, щоб, там, я не знаю, викладати якісь хоум-відео на YouTube або якось розповідати якісь не дуже хороші, ну, там, штуки з, про, про своїх колишніх. Тобто цю монополію мали чоловіки. Зараз час міняється, виходять дуже назовні дуже багато е, оцих сексуальних скандалів, хто кого, кому зрадив, хто кого образив і так далі, хто кого херастив і, ну, все таке. І о, оця тема буде ще більше і більше звучати в дві тисячі двадцять третьому році. Ви побачите ще багато таких скандалів, багато таких о, штук. Я дум-, я бачу в цьому позитив, чесно кажучи, тому що я думаю, що з таких випадків дуже багато людей можуть навчитися чогось для себе. І е, оцей, е, оця ера прозорості, вона насправді приносить більше корисного, ніж е, шкоди в наше життя, тому що, ну, можна відповісти людині, так, яка тебе е, засмучує, яка, ну, тобі боляче робить, яка е, можна взагалі, от, оця, е, з'явився нібито дозвіл на те, щоб можна було, е, як це сказати, звільнитись від цієї негативної енергії, виплеснути це е, назовні і е, не, не бути в цьому, не мати це в, в, всередині в тебе, щоб це тебе руйнувало. Тобто о, отака штука. Взагалі, що я бачу у їх стосунках, так? Ну, це, в принципі, класика. Я з багатьма жінками працюю у цьому напрямку, тому що о, у жінок, у дуже багатьох є така, є така тема, як в Шакіри. Зараз я проаналізую, ви зрозумієте, про що я маю, о, що я маю на увазі. Ну, дивіться, по-перше, можна говорити, можна заходити з того, взагалі, в якій обстановці вони жили, так? В принципі, з Піке. Піке вийшов на пен-, на пенсію. Він до цього був супервідомим футболістом, він був усюди, на всіх івентах, його кликали дуже на всі рекламні кампанії, в нього життя бурлило. І тут він вийшов на пенсію. Для будь-якого чоловіка, коли, а особливо для людини відомої, яка постійно була в центрі уваги, це дуже великий стрес. Тому що Час змінюється, коли ти трошки зникаєш з полю зору, про тебе трохи забувають, вже уваги на тебе менше. І тобто для чоловіків, в яких немає цього стержня вибудованого всередині, це дуже велика травма, дуже великий стрес. А, а тут ти ще бачиш, ти живеш з своєю дружиною, яка відома співачка, вона стає відомішою, ніж ту, ніж ти. В неї життя бурлить, вона по концертах їздить, вона тим займається, цим займається. І якщо у цьому випадку чоловік не знаходить в себе сили, не знаходить в себе енергії займатися чимось новим, відкривати для себе нового себе, займатися духовним розвитком, можливо, або займатися благодійністю, або займатися чимось іншим, щоб бути у цьому, у цьому бурлящому житті, він починає нудитись. А коли ще й а, дружина перестає на тебе дивитися з такими от очима, а, що типу ти, ти найкращий, тому що а, цукерковий, цукерково-букетний період вже пройшов давно, в них вже двоє дітей і так далі. І тобто приходить новий період кризи, е, що там в них три роки, сім років, я якось не дуже за ними слідкувала, якщо чесно, не подивилася перед відео. Ну, по-любому, якийсь криз, це кризи взагалі в стосунках це, норм, це нормально, це дуже нормально. І тут оцей період кризи, він бачить, що ну, щось я так заскучав, щось дружина вже на мене не молиться, щось вона на мене і уваги, мабуть, не звертає, вона, може, в своїх якихось справах там їздить на концерти, займається своєю роботою, щось ще його, йому погаркує, ну, до цього я ще дійду. І е, він шукає собі, якщо ви проаналізуєте взагалі, кого він собі знайшов, він, він знаходить собі е, молоду дівчину, яка, ну, там, в два рази молодша, ніж Шакіра. Вони, вони до, до речі, якщо ви проаналізуєте, дуже схожі е, зовнішньо, яка на нього дивиться з відкритим ртом, розумієте? Вона, е, для неї він Бог, вона ніхто. Тому що, ну, ви побачите, що, ну, це не якась там особистість, е, це не людина, яка там чимось займається, щось таке. Ну, вона собі моделька, так? Молода дівчина, вона ще не дуже, в неї є досвід взагалі, я думаю, зустрічатися з чоловіками. Ну, блін, ну що там можна знати в двадцять два роки, так? Ну, я зараз згадую себе в двадцять два роки, ну я була дуб-дубом, я взагалі нічого в житті не розуміла, розумієте?
До того ж і менше запитів до чоловіка. Тобто, якщо в жінки вже такої, а, яка прожила трошки життя, в неї, вона вже розуміє, що для неї окей, що для неї не окей. А от двадцятилітня дівчина, для неї все окей. Що ти їй не зробиш, а особливо, якщо ти там відома людина більш-менш, то взагалі, ну тобто тобі взагалі нічого не треба робити, розумієте? Давати їй е, якісь, якусь увагу, е, ну там, де-інде, і все, тобі нічого взагалі не треба робити. А от з Шакірою було і по-іншому, так? Вона складна людина, вона відома людина, в неї стержень дуже такий сильний, в неї сильний характер, з нею не так не, не поробиш, так? З нею важко домовлятися, з нею сперечатися треба, її треба вмовляти і так далі. І, і оця те, теж концепт того, що дві зірки в одній сім'ї, це дуже таке, ну, якщо ви проаналізуєте, дуже мало людей знаходяться і в Голлівуді, і взагалі, які от прям все життя дві зірки уживаються в одній сім'ї, розумієте? Це дуже важко, тому що як би ти не хотів приносити цю конкуренцію, а конкуренція, в принципі, вона дуже шкодить е, стосункам, розумієте? Там, де е, ну, люди починають сваритися, хто відоміший, ніж інший, і хто е, крутіший, ніж інший, це перестає бути взагалі е, м, шлюбом і перестає бути парою. А е, люди стають з пари просто друзями. Тому що в друзях, е, коли ти в ролі друзів знаходишся, там є конкуренція. А в принципі в сім'ї не має бути місця конкуренції, і це дуже руйнівні енергії. Я навіть от своїм клієнтам, наприклад, рекомендую не, е, е, як це сказати, не брати участь, наприклад, у якихось темах, навіть у спорті, де є конкуренція. Тому що і в чоловіках, і в жінках це піднімає найгірші такі емоції, коли вони починають між собою сваритися, і вони більше не сприймають один одного як партнерів, а сприймають один одного як ворогів. І це дуже такий доведений факт, і це, і це ви можете навіть побачити, якщо ви проаналізуєте своїх знайомих, хто таким займаються. Я дуже завжди рекомендую не е, брати участь у таких темах. Якщо ви там хочете ходити в спортзал разом, ходіть, але не конкуруйте. Тобто не, не грайте там, я не знаю, як це недавно знайома пара розповідала, що там ми граємо в теніс разом. Ну, дивіться, по-любому хтось із вас А, сильніший, хтось слабкіший. Ну, потім ви будете на один одного ображатися. Ну, це не можна уникнути. Тобто, як би ви не сказали, що ви до цього дуже рівно якось відноситесь і дуже спокійно, це не можна уникнути. Це так працює людська психіка. І, ну, навіщо ви в це йдете? Не йдіть у це. Є достатньо людей, з якими ви можете конкурувати спокійно. Жінка там на роботі, чоловік на роботі. Цього отак достатньо життя і так достатньо складне, щоб оці всі процеси притягати ще й в особисте життя, там, де має бути взагалі отак рівно, має бути баланс, і має бути взагалі, ну, любов і, і, і все інше. Тобто оце дуже-дуже шкідлива тема. І, ну, якщо ви бачите взагалі, то, то багато селебритів, вони вибирають собі іншого партнера, який взагалі не з цього бізнесу. А, і, ну, Пеле, якщо ви побачите, він якраз і вибрав оцю дівчину, ну вона поки що, принаймні поки що, вона не публічна людина. Ну, тобто, отак. Ем... Що взагалі, як працює пара і чому це взагалі шкідливо для пари? Дивіться, пара працює як от таке коло. Якщо ви зараз а, м, згадаєте, як, а, або прогуглите, як виглядає взагалі оцей а, коло від інь-яню, тобто там є така чорна частина і є така біла частина, і вони отак от стоять. А що робиться? О, що важливо знати взагалі про сімейне життя і взагалі про стосунки, і які е, дуже часто е, саме жінки допускають е, похибки у, у цьому напрямку. Дивіться, е, я знаю дуже багато жінок і працювала з дуже багатьма жінками, відомими е, жінками, які е, добилися успіху в своєму житті, супербізнесвумен, але в них постійно проблеми в особистому житті. Чому так? Тому що вони замість того, щоб залишити оці, оцю конкуренцію за дверима і дома бути такою кішечкою, дома бути такою, ну, на, жінкою з характером, але не командиром, розумієте? Вони привносять оцю свою роль з бізнесу в особисте життя. І я от вам скажу, я не знаю ні одної, ні одну пару, в якій це було б гармонійно взагалі. Ну от нема такого. Тому що що відбувається, коли жінка стає от таким командиром в, в особистому житті? Вона е, командує, командує, чоловік до цього звикає, е, і в якийсь час в неї отакий е, приходить спад, і їй хочеться бути е, до, ну, їй хочеться бути слабкою, їй хочеться отримати підтримку, а чоловік цього дати не може, бо він звик, що вона завжди сильна. А отакий спад, він до, до жінок, от хочете, не хочете, він приходить.
І тому, ну, вам потрібно, коли ви заходите взагалі в подружнє життя або в життя взагалі пари, вам потрібно оприділитися, яку роль ви хочете на себе взяти. Тому що дві сильні людини в одній, в одних стосунках не живуть. Тобто хтось по цьому інь-яню, в когось більше енергії жіночої, в когось більше енергії чоловічої. І чим більше в чоловіка жіночої енергії, тим більше у жінки чоловічої енергії. Але проблема в тому, що жінки періодично дуже стомлюються від цієї ролі, і в них не по природі, розумієте, в нас не по природі, що б ви там не казали зараз, в нас не по природі бути постійно цією сильною людиною. Ми це можемо робити на роботі, розумієте? На роботі це взагалі інше поле, це, це чудово, якщо жінка реалізовується в своєму якомусь бізнесі або в своїй якійсь справі будь-якій, це супер. Але ви маєте закривати е, двері і залишати це за, за дверима. Ви не маєте привносити це в особисте життя. Бо якщо ви це привносите в особисте життя, то у вас буде таке ж саме, як і на роботі. Оці сварки, оця конкуренція, оце міряння причиндалами, так, о, оці всі теми, які не потрібні в особистому житті, розумієте? Тому якщо ви дуже багато, я там, наприклад, працюю з жінками, і вони дуже багато нарікають, що а мені хочеться бути слабою, а мені хочеться, щоб, щоб турбувалися про мене, мені хочеться бути такою манкою, мені хочеться... Ну, дивіться, для того, щоб це мати, потрібно з самого початку брати оцю роль в особистому житті, розумієте? Тому що чим більше ви в чоловіка забираєте оцю енергію чоловічу, а ви її забираєте, тому що я вам казала вже про цю модель інь-янь, чим більше у вас чоловічої енергії в стосунках, тим більше в нього жіночої енергії. І чоловіки дуже швидко звикають до того, який стан справ є у, в особистому житті. Їм дуже, їм дуже важко, це майже неможливо змінюватись. Ну, це можливо, я цю роботу і проводжу з жінками, коли я працюю. До речі, кому це взагалі цікаво, кому це актуально, в кого є такі проблеми, будь ласка, приходьте до мене на менторинг. Я, в мене зараз є програма, яка називається «Імператриця». Я працюю з жінками, конкретно тет-а-тет з жінкою, тобто це особистий супровід жінки. Ми працюємо над її особистими проблемами, над тим, як їй прийти до такої жінки, до е, такого егрегору імператриці. Коли все в, в особистому житті рівно, все збалансовано, все чудово, ти себе класно почуваєш, за тобою, за твоєю спиною є чоловік, який тебе захищає. Тобто, е, отака тема. Тому що яка б ви супер бізнес-вумен не була би е, в бізнесі, вдома, що б ви мені зараз не казали, вам хочеться саме цього. Ви просто не знаєте, як це взяти. А, і а, навіть більше, якщо вам зараз на цих словах йде протест, і отака агресія в мою сторону, ви хочете сказати, ні, час змінився, вже не так все. Ну, дівчата, природа не змінюється, знаєте. По-перше, а по-друге, подумайте, якщо ви сильна в парі, то ваш чоловік в будь-якому випадку, як би ви це не крутили зараз і мені не казали, то він слабший, слабший за вас. Тобто вам це підходить, ви маєте самі оприділитися. Якщо вам це підходить, то йдіть туди, але не нарікайте, коли у вас оця приходить о, о, оцей момент, що ви, ви е, хочете за, е, турботи про вас і так далі, що ніхто за, за вас не турбується, розумієте? Вибирайте, треба вибирати щось в житті. Якщо вам, вам підходить так, то ну, йдіть так, але не нарікайте тоді. Я, наприклад, жодної збалансованої такої пари не знаю, коли жінка привносить насправді цю конкуренцію з роботи в свою, в своє особисте життя, і така генеральша, і ну, там конкурує з чоловіком. Я такої пари не знаю. Не знаю, може ви знаєте, напишіть мені в коментарях. Поставте, будь ласка, лайк, лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. Поставте, підпишіться на повідомлення, щоб знати, коли вийде новий, нове відео на цьому каналі. Пишіть мені, будь ласка, які у вас є запити в коментарях, на які б теми ви хотіли б побачити відео на моєму каналі. От, і повернемося до теми. Про це я вже сказала. Тобто, на моє, о, якби, я, моя думка, що він просто в якийсь час, що Шакіра дуже перетягала на себе оце, е, оцю ковдру і хотіла всюди бути е, ну, таким чоловіком, такою сильною жінкою, а він в якийсь момент просто здався і сказав, ну окей, будь сильною жінкою. А я там піду на дивані поваляюся. Коли він став на дивані валятися, то йому стало, він знудився і почав собі шукати, ну, ту дівчину, яка на нього дивиться отакими очима, яка його обожнює, яка йому там каже, що він найкращий, тому що кожному чоловіку це потрібно.
Зрозуміло, що це не найбільша проблема в їхньому подружньому житті, і вони не розсталися через це, але кожному чоловіку потрібно знати, що він найкращий для своєї жінки. Якщо жінка забуває про це казати, забуває хвалити, то ну, вона привносить насправді проблеми у це особисте життя. Вона забуває про свою роль. Це не значить, що вам зараз треба йти там прати або гладити, або прасувати, або ще щось. Але це значить, що коли ваш чоловік приходить додому, ну, робіть йому компліменти, заохочуйте його до того, щоб він турбувався про вас. Заохочуйте, будьте м'якою, будьте хитрою. От оця мудрість, хитрість жіноча, вона має бути. Тобто не будьте такого, такою генеральшою, тому що оце, оця тема, оці такі динаміки, вони завжди закінчуються в один і той же, ну, якби, одним і тим же. Одним і тим же, отак воно закінчується, розумієте? І там дуже в тексті, до речі, в Шакірі, в цьому новому її е, кліпі, дуже сильно відчувається оця тема, що вона така, я сильна жінка така, з яйцями, да? Я там зараз, жінки плачуть, а я тут о, заробляю гроші, так? Ну, оця тема, ну, тобто, дозвольте собі бути слабкою. Це класно, жіноча сила в стосунках, підкреслю, саме в стосунках особистих, вона і є у цій слабкості, розумієте? І коли ви взагалі це для себе відкриєте, ви взагалі, ви, ви, ви взагалі відкриєте такий кайф, що ви до цього взагалі не знали, що це таке. Ну, тобто, це, це класно. Це класно, коли чоловік а, за тобою турбується. Це класно, коли він носить тебе на руках, коли він тобі компліменти робить, коли е, зайшов мій чоловік, я не знаю, як я зараз буду склеювати е, <laughs> два відео, але ну, новий виклик в житті. Тобто я казала що про те, що е, коли ви відкриєте взагалі для себе, що таке бути жінкою в стосунках, ну, ви, вам це сподобається. Тому що, ну, дуже багато, наприклад, коли, я зараз зроблю такий практичний приклад, коли наступного разу у вас з'являються якісь питання, які потрібно вирішити, не спішіть, не біжіть вирішувати ці питання, розумієте? Ви побачите, що ваш чоловік зможе сам прекрасно з цим справитись, навіть більше, ба більше, я вам скажу, коли він з цим справиться, ви, ви його похвалите, і він взагалі, ну, відчує себе ще більшим чоловіком і, ну, дуже він прокайфує оцей, оцю тему, що ви його, його похвалили через те, що він, ну, класно дуже себе повів по-чоловічому, він, в нього підніметься оце, оця сила чоловіча. От я вирішив, я такий класний, я такий сильний, я вирішив оце питання для моєї родини, розумієте? Тому що коли ви берете на себе оцю о, роль чоловічу в стосунках, комусь треба брати роль жіночу. І цей комусь це буде, і це і буде ваш чоловік, розумієте? Подумайте взагалі, взважте, наскільки це вам підходить і наскільки ви зможете з цим жити вдовгу. Тому що я кажу, багато жінок, вони якийсь період живуть, їм нормально, а потім приходить період слабкості і все, і потурбуватись нікому про неї. Тому таке. Я вам бажаю, щоб у вас все було класно в особистому житті, щоб у вас все було супер, щоб у вас все виходило, щоб ви прокайфували, про відчували взагалі, що це таке, оця тема, цей егрегор імператриці, як це взагалі бути такою в вашому особистому житті. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи ви взагалі таке відчували в своєму житті, чи ви себе, як це сказати, чи ви взагалі звертаєте увагу на оцей ваш стан, коли ви переходите, наприклад, з цієї імператриці в воїна. Починаєте конкурувати з чоловіком, починаєте там його е, щось е, йому е, мізки робити і так далі. Ну, тобто, чи ви це для, для себе, чи ви взагалі е, зважаєте на цей момент? Чи, чи це взагалі ваш момент оцей, чи він взагалі, ви помічаєте за собою це, коли ви перемикаєтесь, переключаєтесь на це? І, е, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, коментуйте. Підписуйтесь знову на канал, підписуйтесь на новини від мого каналу, щоб ви знали, коли виходить в мене нове відео. І таким чином йому не, його не пропустили. І е, все я сказала чи ні? Угу. А, ну от інша опція теж, те, що я не згадала, що жінка дуже часто, коли вона така бізнесвумен, вона йде з головою в роботу і забуває про особисте життя. Або в дітей, або і в дітей, і в роботу. Ну, тобто на чоловіка не залишається ніякого часу. І особливо, якщо в нього такий період, коли він виходить на пенсію, такий, умовно кажучи, криза середнього віку, коли там чоловіки купляють Феррарі собі і беруть, ну, обирають нових молодих жінок. Ну, тобто це все, оці всі моменти, оці всі компоненти, вони поєднуються і, ну, Пара, пара, як це сказати, розходиться, все. І цього вже не повернеш. Тому, будь ласка, зважайте на ці моменти. І побачимося в наступному відео.